Юні художники розповідають, малювали не з примусу, а за покликом душі. Найчастіше зображали радощі щоденного життя та українську символіку. Переконані, що їх малюнки слугуватимуть солдатам за обереги.
Ми вирішили зробити приємне бійцям нашим, адже в них там дуже <laughs> обстановка важка. І ми вирішили з дівчатами намалювати малюнки, написати листи з побажаннями повернутися додому живими, здоровими.
У по-дитячому наївних сюжетах голосно звучать нотки патріотизму. Малюнки та листи переповнені почуттям любові до батьківщини та тих, хто став на її захист. Саме їм творчі роботи юних авторів мають бути нагадуванням, що на них з нетерпінням чекають вдома рідні та близькі.
Починаючи від пенсіонера, закінчуючи маленькими дітками. Вони докладають максимум зусиль і роблять все можливе від них і неможливе для того, щоб забезпечити наших військових і добровольчі підрозділи всім необхідним.
Це вже втретє за цей місяць сільська рада відправляє гуманітарну допомогу в зону АТО. Спочатку громада закупила військову амуніцію, бронежилети та рації, згодом продукти харчування та медичні препарати. Нині разом з провізією відправляють і твори мистецтва. За словами Алли Бердін, проблем із доставкою вантажів немає. На допомогу громаді приходили і волонтери, і держслужбовці. Цього разу зведений загін міліціонерів та спецпризначенців.
Дітям за листи, за малюнки. Окрема подяка, тому що вони дуже допомагають нам підтримувати наш бойовий дух, тим більше деякі листи і малюнки навіть передаються бійцям військово-мобільних десантних військ, з добровольчих батальйонів бійцям. Вони читаються з радістю, я думаю, відчувають якусь певну підтримку, що про них думають.
Слава Україні! Героям слава!
Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».